Вітаю всіх. Цей трактор, який ви бачите з правої сторони, він, йому нема рівних по проходимості. Я колись його використовував на різних роботах, тягав він у мене прицепи, по катушки, в ліс, куди угодно. І любі перепади там, любі калюжі, любі якісь інші там. От, він преодолівав без проблем, без всяких проблем. От, але зараз, коли я побудував оцей трактор, то він мене заточений тільки для того, щоб орати город. У нього ззаді двокорпусний плуг, я так його і не знімаю, тому що практично я вже все, всі остальні роботи по городу роблю оцим новим трактором, який я побудував в цьому році. Але якщо в них, в нього, в цього трактора немає ніяких проблем в городі, я їм садив картоплю, потім окучував двокорпусними окучниками, потім їжами обробляв. Коротше, в городі він мене без проблем працював. То я хотів його зробити, використовувати як для покатушок, може бути, по ягоди в лісочок, по грибочки, може бути, на рибалочку навіть з'їздити. Тому я його почав також використовувати і за населеним пунктом, і тут я потерпів фіаско. Він мене, якщо такі десь калюжі, то він може в мене пробу-, зайти, заходить в пробуксовку. От, і тоді може бути і проблема. Чому така ситуація? Тому що у цього першого трактора, що ви бачите, колеса стоять М Т З вісімдесят і задній міст ГАЗ п'ятдесят один. А в цьому новенькому тракторі у мене стоїть е, мост е, Москвича чотириста дванадцять укорочений і стандартні москвичовські колеса. Ну, стандартні москвичовські колеса — це все рівно, що машина. Любу машину в любу калюжу на полі посади, попробуй переїдь, то її точно посадиш. Отак і тут теж Така наблюдається ситуація. Тому пішли, я покажу, що я хочу зробити, щоб, так сказати, вийти з цієї, з цього положення, щоб він у мене був також, е, працював у всіх режимах і на всіх е, роботах, в тому числі і по катушках, без, без жодних проблем. І так, друзі, я вирішив поміняти колеса і поставити от таке колесо уазовське на одну і другу сторону. Чому уазовське? По-перше, що він, що воно десь раза в півтора більше. Тут є якісь хоч е, признаки ґрунтозацепів. От. І якщо нарізати самому, е, дорізати ґрунтозацепи, то я думаю, що ця резина буде гарно е, працювати і буде відповідати всім моїм вимогам. Значить, що я зробив? Да, чому буксує? <clears throat> Я прийшов до висновку, чому буксує у нас цей новий трактор, тому що він дуже легкий. Там стоїть задній міст москвича обрізаний, його можна взяти під руку і піти, він легенький. От, і два колеса москвичовські стоять, теж їх взяв, взяв під руку, оба колеса, де й пішов. Тобто там дуже легка вага. Ця е, резина декілька разів е, буде більш тяжка. От. Тобто задній міст треба більше нагрузити, він не так буде буксувати. Отакий принцип. І я вирішив поставити цю резину. Але просто так поставити, як я кажу, то приходиться нарізати протектор. Подивившись некоторі відео, я все-таки вирішив зробити от собі от таке приспособу, яку ви бачите. Це буквально півчаса роботи. Взяв от таку трубку діаметром, не знаю тут їх скільки даже. Ну, я орієнтувався так, щоб сюди входило гарно цей розріз. От. <clears throat> Потім заточив оце ріжучу часть, кромку, це я заточив і закалив її. А калив дуже просто. Я коли затачив, вона аж посиніла у мене, я зразу в воду і думаю, і вона отлично закалилась. Ось я вже пробував різати, різі. Вона абсолютно не сіла, ця заточка.
Потім для того, щоб у нас викидалася резина, зробив отаку прорізь в цій трубі. Як ви бачите, ось уже на підході резинова часть. Я вже попробував і я вам зараз покажу, як я все це робив. Ось. Ось така, ось такий фрагмент я вже вирізав. Десь ось звідси. От. Потім з торцової частини я так приварив якогось болта старого, але відцентрував так, що бієння, ну, почти нема. Так не, не можна сказати, що нема, тому що такого не буває, а майже нема. Ну, не видно, коротше, коли <clears throat> працює сам цей інструмент, не видно ніякого бієння. Це, ну, це мене устраює. От, і, і працює оця штука в мене із такою дрелькою. От, закрутив от таким чином. От, і можна працювати. Так, зараз я покажу, як я це роблю. І так, дві, <clears throat> дві прорізі я тут вже зробив. Це перша прорізь, вона дещо гірше виглядає, а ця друга прорізь вже краще. Так, ладно, потім підправлю, <clears throat> учусь. Давайте ще раз попробуємо слідучу. Так, а, прослабилась у мене ця штука. У нас температура тридцять три градуси на вулиці. Тому не дивіться, що в такому вигляді. Ну, от так прийшла. Тут вообще отлично. Так, слідуючий. Можна пробувати. Так треба прижимати і правильний угол. І вона йде як у масло. Ось бачите, гарно прийшло з цієї сторони.
З цієї сторони отлично. Тобто нарізка в цьому, оказується, не така вже й сложна. Я її ще й простив до того. Не така й сложна, як здається. Так, а ну повернемо колесо так. І так, друзі, продовжую робити. <clears throat> Дивіться, який тепер протектор має вигляд. Ну то це вже протектор. Ось до цих пір я попрацював, а тут дивіться, з одної і з другої сторони вже ободрав. Це вже ґрунтозацепи, самі настоящі. Що я робив? У мене виходить доволі акуратно, я вам даже повинен сказати. Я навіть не чекав цього, що так буде акуратно. Я стараюсь чим глубше зробити борозди, чи канавки, чи як їх назвати. Але таким чином, щоб не достати у нас корд. Поэтому э, я э, уже так прикинув, уже я зовсім пройшовся оцю сторону, вже пройшовся, тепер уже десь половину цієї сторони. Уже зараз в мене виходить дуже швидко. От, нема ніяких проблем. Єдине, що треба, потрібно було зробити, да, навіть два такі проблеми необхідно. Після того, як я пройшов од, оцей круг з одної сторони, я підгострив свій нож. Ну, нож, чи як його там називати, чи різак. Тому що він трошки затупився. І саме головне, що хто буде робити щось подібне, щоб знав. Оце спеціально прорізь для того, щоб е, остатки резини, яка сюди попадає, щоб вона проходила от так от, і звідси вона якби наружу. Зараз чим його попадала наружу. Так, ось оцим зараз. Ось такі куски. Ось такі кусочки резини. Ну, не дивіться на мої руки, я працюю. В перчатках не люблю працювати, тому я так.
І була така проблема. У мене оці остатки застрівали в оцій шахті. Як її назвати, оці во. Вона була такої длини. І коли я оцю е, укоротив шахту, тобто зробив коротше, то зараз у мене автоматично е, шахта ця е, розгружається. Ну, зараз побачите на відео, я попробую вам показати. Тобто оцей <clears throat> зрізаний і, кажуть, остаток, який у мене тут є, він випихується отим, е, тією резинкою, яку я зрізаю. Як якби такий йде конвейер, сюди входить, а сюди вилітає. Ну, от таким чином. А так я дуже задоволений, між, між іншим. Я не чекав, що так буде легко. Тому і хто хоче щось подібне робити, я просто рекомендую. І так, дивимося, як це виходить. Зверніть увагу, зараз сама буде резинка отсюди вискакувати. Ого, погано тримається. І то я беру, роблю два реза. От і виходить широка канавка, і виходить отлично якраз те, що потрібно. Ну, давайте слідуючий. Так. Трошки водички не, не помішає. Бачите, як вискочила. Все автоматом. Все. І от так дуже легко все виходить. І дуже гарно виходить. Ну, а результат я ще покажу далі. І так, закінчив я роботи з першим колесом. Пора робити висновки і ставити жирну крапку. І так, друзі, як бачите, що в мене вийшло. Я отримав те, що я хотів отримати. Причому, коли я зробив оці е, пази бокові, тут була така сплошна лінія.
А в мене ґрунт дуже твердий. Якби я її залишив, так як вона була, то на цій є, була велика вероятність, що на цій сплошній лінії також були б пробуксовки. Тому я взяв отакі от, зробив прорізі. Причому ці прорізі в мене йдуть зигзагообразно. Отак, так, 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 так. Тобто у всіх місцях е, соприкосновення протектора з землею у неї є можливість цеплятися ґрунтозацепами і робити свою справу. Закінчив я роботу над другим колесом, як ви бачите. Все вийшло, все вийшло гарно. Такий протектор мені подобається. Як би там не було, але проходимость повинна значно підвищитися. Пробуксовки не такі повинні бути. Так, тепер <clears throat> моя задача слідуюча. Як ви бачите, ці колеса в дуже такому занедбаному стані, будемо говорити, вони мене стояли на прицепі, котрий мене вже не використовувався давно. Хоч, і хоча все все воно хранилось в сараї, все рівно час є час, час своє бере, все поржавіло тут і так далі. Значить, слідуюча моя задача — це все помить, почистить і покрасить. Після того, як це все буде зроблено, два колеса у нас окажуться на тракторі. Так що таким чином я вийшов з цієї ситуації. Ну, я кажу, що вийшов, я вибачаюсь, я простив, що і гарно десь. Е, таким чином я ось вийшов з цієї ситуації, я так думаю, що в мене вже ніяких проблем далі не буде з установкою на, на трактор. Тому поки все у мене хорошо, всім я задоволений. Тому всім добра і до зустрічі.